Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп Віталій Безгін з фракції «Слуга народу» потрапив під кримінальне розслідування. А все через те, що в 2020 році Безгін оформив довіреність на квартиру в Євпаторії своїй родичці Галині Герасимової. Вона не лише має антиукраїнську позицію, а й є депутатом від партії президента РФ Путіна «Єдина Росія», унесена до бази даних сайту «Миротворець». Відомо, що квартира потім була продана за російським законодавством, а це означає, що з цієї операції було сплачено податки країні-агресорці. Варто підкреслити, що на момент вчинення правочину Безгін уже був нардепом України, а Герасимова – депутатом від окупаційної влади. Тобто це робилося спеціально і виважено, можливо, навіть для якоїсь вигоди. Що цікаво, сам парламентар від родички публічно відхрестився. Своїй тітці публічно можу пообіцяти тільки одне – сядеш серед перших, якщо не устигнеш утекти, заявив він. Але чомусь так він не думав, коли дарував їй квартиру і знав, що податки з продажу будуть нараховані Росії, а саме з таких податків вона має змогу обстрілювати міста України. І якби нардеп не виправдовувався, а на сьомому році окупації Криму Росією Безгін власноруч оформив на родичку довіреність на розпорядження своєю часткою квартири в Євпаторії. За словами Безгіна, це рішення ніби навіть схвалило НАЗК, проте неважливо припускати, що це чергове виправдання. Наразі нардепом нарешті зацікавилися ДБР. Після рішення суду було зобов'язання розслідувати факт дарування ним квартири. Тому зовсім скоро Безгін має відповідати за свої вчинки. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте в коментарях.